Зараз я бачу, що там чатик побіг. Зараз помотаю і побачу. Так. Маленький вже дуже. Треба ручками розпустити. Привіт з Америки, вітаннячка з Америки. Вітаю! Ukrainian. Ukrainian. Так, і ось такого беремо і зв'язуємо. Так. Йой. Що швидше починає нитка намотуватись, радіус більший, нитка швидше намотується. <laughs> Натирає пальці більше, хоча лише притримую нитку. Але як же це відчувається, друзі? Можливо, це варто робити в якихось перчатках, або ж якщо ви плануєте якусь велику кількість ниток перемотувати, наприклад, на цілий светр чи на цілу, може, й сукню, о, то робіть то, захищайте або пластирем, або, як я підкладала раніше, ножиці, або картон. З шоколадки картон підкладала, він такий цупкий. От. І бережіть ваші ручки. Таке.
Фух, ледь не залетів під шестеренки. Так. I'm Lily. От, <laughs> це як зі шкільної програми, да? Е, я ж Неллі, написано. Неллі, мене звуть Неллі. Так. Бачите, які? Це воно ось таким чином збирається і може бути комочками у в'язанні. То треба буде переглядати, бо вони можуть спричинити незручності не гірше, ніж якісь вузлики чи зайві ниточки. Тобто такі, як це, катишки треба також повибирати буде. Бо я коли намотую, я відчуваю їх під пальцями, але вже в готовому виробі можна буде зрозуміти. Так. О, дякую за вподобайки. Дякую, друзі. Так, і як можете бачити, ось четвертий клубок ми додаємо, а діаметр все ще дозволяє нам додати, можливо, ще якусь нитку, якби вона нам була треба туди додавати. Метраж дуже великий, але ця нитка йде дуже добре тільки як додаткова. Як основна нитка вона не підійде, бо вона легко деформується і дуже пушиться. Тобто її справа – це доповнювати основну нитку і заповнювати усе.